Привіт, кому при... хто приєднався. Значить, показував, що от такий от коврик. Е, Замовив собі, значить, називається коврик для різки дев'ять C розмір А чотири. В принципі, е, цей такий самий дешевий коврик, який там є, знайшов на цьому сайті за дев'яносто з чимось там гривень, ну майже сто, грубо кажучи, рахуйте. Так, от його розміри тридцять на двадцять два сантиметра. Є інший, але на тому сайті, по-моєму, що немає іншого. Одним словом, отак от. Він, в принципі, якби там підписаний коврик для різки, а можете так і набрати, так от. Е, но я думаю, е, маю надію, по крайній мірі, що е, мав, е, зараз ще вже не дуже, що він ще витримає якусь температуру, там хоча б двісті чи триста градусів. Так що, отак от, думаю, буде там для пайки підставляти під е, щось, то що треба паяти. Ну і так, в принципі, щоб стіл трохи не замурзувався. І саме головне, е, я думав, що він, надіюся, що він силіконовий. Зараз подивлюся, який. Тому що є така, е, якби, проблема, що по цьому столі дещо е, скользує, совається. Так, тут така от по-китайськи, хто що вміє, знає, там можете прочитати собі. Я не розуміюся. Значить, і так, отакий от коврик. А, тут дві сторони, е, типа робочі. Значить, на одній стороні пише отак от. Cutting Mat. Є тут е, лінійка, получається, і тут ще є градуси. Типу, і тут ще є отакі от е, квадрати і кружки. Я не знаю для чого. Це, напевно, по діаметру, типу, там чи січення щось рахувати, не знаю. Тут пише Made in China. Так, і тут максимум двадцять вісім сантиметрів, тут двадцять і двадцять вісім, все сходиться. Так, з другої сторони у нас є що? З другої сторони пише теж Cutting Mat, так само як і там Cutting Mat. Так, ну тут вже бачимо, теж є щось. Отак от тридцять сорок, тут типу вже в міліметрах це все зроблено. Так, тридцять сорок в міліметрах сюди пішло, тут двісті звідси і туди зроблено. Тут теж так, дев'яносто градусів типу транспортира. Тільки тут отак от лінія зміщена. Далі ще є тут якісь радіуси. Е, не знаю, на що воно буде цікаво. Тут теж якісь діаметри різні кружків. Ну, напевно, якщо щось нарізати, щоб можна було виміряти якісь діаметри. Я так думаю, напевно, що так, там п'ятнадцять діаметр, дванадцять, десять. Отак от є. А, отут йде п'ять, п'ятнадцять. Тут можна собі вибирати одинадцять, дванадцять, тринадцять. Отак от тут це R триста, R двісті, не знаю, радіус, напевно. А, це, напевно, великий радіус.
Е, якось так. Так, от так от. Так, товщина і в товщині він отакий. Цей коврик. Так, дуже близько не хочу фокусуватися. Ось, ось так от. Тут така от товщина десь приблизно три міліметри, я так думаю. Так, тут воно суцільно склеєно. І такий е, не дуже гнучкий. Отак от. І опускається. Так от повільно. Це не є силікон. Це, скоріше всього, що е, це, напевно, резина. Cutting, cutting. Mat. Скоріше всього, що це резина, це не силікон. І саме головне, що так, ріжучий, пробуємо, значить, тупим ножиком. І знаєте, що він ріжеться. Він реально, от, бачите, застряг, врізався і застряг. Ріжеться. Навіть тримається. Це я от легенько. Це тупий ножик, дуже тупий. Я ним так якби щось там зачищаю, отак от. Не ріжу. А цим, що різати, я навіть не хочу, не хочу його врізати. Так собі. Хоча сто гривень, ну, за двісті гривень вже є в інтернеті силіконовий, який ще й е, високостійкий до температури, то не знаю. Так, значить, коротше. Не можу вам сказати, щоб, щоб рекомендувати його, ну, хіба чисто так візуально там, як підкладка, чи, чи прокладка, чи накладка, чи щось підставляти, так, щоб просто, ну, по столі не, не царапати стіл або щось, ну, так, щоб для роботи, то не знаю. Одним словом, одним словом, побачу. Я ж його вже не буду тримати, я не буду користуватися, от воно, видно, що врізається ось. Бачите, навіть не суну, просто врізав. Його можна просто ось заліз. Без, без особо великих зусиль. Ось. Ріже. Отак от. Так що, коротше, краще е, рекомендую додати гроші і взяти кращий коврик. Це і так собі. Це і так собі. Так, то вже зразу він і замостився дуже швидко. Ну, це так собі. Одним словом, так. Отак от. Так що, сподобалось, не сподобалось. Надіюсь, відео однозначно було корисне. Так що, ставте лайк і дивіться наступні відео.